Служба безпеки ліквідувала дві корупційні схеми на Волинській митниці, через які держбюджет недоотримував значні кошти від митних надходжень. Регулярні побори з українського бізнесу влаштували керівник одного з відділів та головний інспектор. Співробітники С Б У задокументували декілька фактів злочинної діяльності обох фігурантів і затримали їх на гарячому під час отримання хабаря. Зокрема, очільник відділу в обмін на гроші обіцяв імпортерам не створювати бюрократичні перешкоди під час митного оформлення їхніх вантажів. Плата за таку послугу становила двісті доларів С Ш А за кожен автомобіль, що возив товари. При цьому головний інспектор митниці всупереч вимогам не підвищував для підприємців митну вартість ввезеної продукції. За це чиновник вимагав половину від зекономлених коштів. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили корумпованим посадовцям про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Триває розслідування, щоб притягнути до відповідальності усіх осіб, причетних до оборудок.